Павло Фіцай, волонтер та настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці мікрорайону Дравці Ужгорода, каже, армії почав допомагати 10 років тому, у серпні 2014 року. Тоді це був одяг, продукти харчування. З моменту повномасштабного вторгнення московитів у лютому 22 року характер допомоги суттєво змінився. Парафіяни почали приймати та розміщувати в Ужгороді біженців. Війську йшла окрема допомога.
Пропонувала свою допомогу дуже багато. І часом таке було, що, навірно, до кінця десь не, ну, якби весь обсяг їхніх бажань допомогти важко було, скажімо так, да, реалізувати. Там дуже багато було.
Чудові подарунки по святу нашого бусика. Всі тут носять ваші хрестики.
І купили, придбали нам цей позашляховик, котрий буде слугувати нам в боротьбі проти російського окупанта.
Нині ситуація змінилась.
Війна затяглася, і людям, направду, стало важко і фінансово, і психологічно справитися з тими речами, з проблемами. Тому ми можемо сказати так, що якби обсяг цієї допомоги, він в силу обставин зменшився, але все ж таки люди надалі допомагають, стараються допомагати, ну, на ті заклики, які якби відходять із нашої сторони.
Ні, в мене на телефоні.
Власта Рипаші представляє громадянський сектор волонтерського руху Закарпаття.
Скиньте відео, і я вам понадсилаю всі відео.
Підтверджує, що працювати стало важче, але кому ж то легко під час війни.
Так, здається людям, що набагато менше, але якщо брати рівень, який іде допомоги на фронт і допомога ветеранам, допомога людям малозабезпеченим, допомога людям похилого віку, ми допомагаємо також онкохворим, допомагаємо дитячим будинкам. Я скажу, що допомоги значно більше почало йти в Україну.
Агентство Bloomberg підрахувало, що українці стали менше донатити на потреби армії. У 2022 році пожертви на благодійність були настільки значними, що українці могли купити супутник для оборонного відомства. Але цього року українці стали ощадливішими у фінансуванні військових зусиль, що відображає зростання економічних викликів та втому від війни. Нині уряд виплачує 1000 гривень кожному українцю так званої зимової єПідтримки. І ці кошти можна перенаправити на військо. Між тим, закарпатські волонтери отець Павло та Власта збирають чергову партію допомоги для фронту і переконують, все, що треба відправити хлопцям на передову, відправлять і знову почнуть збирати нові донати.
Специфічне, воно
Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.